Розпочинаємо урок української мови. Прочитаємо тему 9-го уроку. Звертання, побудова речень із звертаннями. Налаштуємося на роботу за допомогою афірмацій. Проговорюємо пошепки разом з диктором.
Повторюю все легко і швидко. Такий урок мене лиш тішить.
Заплющіть очі і подумки проговоріть афірмацію. Отже, сьогодні на уроці ми повторюємо, що таке звертання, а також будемо вправлятися у побудові речень із звертанням. Пригадаємо, що ми знаємо про звертання, прочитаємо, заповнимо пропуски. Звертання – це слово або сполучення, що називає особу чи предмет, до яких звернено мову в реченні. Звертання виражають іменником у формі, подумаємо, у формі якого відмінка? Якщо ми до людини звертаємося, то ми її, певно, що кличемо, так? Який це буде відмінок?
Іменник.
Кличного відмінка. На письмі звертання виділяють, пригадуємо, якими з розділовими знаками? Комами або знаком оклику. Наприклад, мамо, спасибі тобі за сніданок. В цьому реченні ми звернулися до мами. Мамо – це іменник в кличному відмінку. Він стоїть на початку речення, тому після звертання «мамо» стоїть кома. Прочитайте двічі, відтворіть з пам'яті. Через хвилинку продовжу. Перебудуй речення на спонукальні зі звертанням. Запиши за зразком. Прочитаємо зразок. Галю, відчини, будь ласка, квартирку. Прочитаємо речення, які ми маємо перебудувати. Марія Петрівна бере книжку. Розгорніть, будь ласка, робочий зошит. Запишіть сьогодні 18 травня. Класна робота, вправа 4.
Отже, перебудуємо перше речення на спонукальне. По-перше, давайте з'ясуємо, до чого ми будемо спонукати. Марія Петрівна бере книжку. До якої дії будемо спонукати?
Бере. Марія.
Кого ми будемо спонукати до цієї дії? В якому відмінку ми вживаємо іменник Марія Петрівна у звертанні? Отже, в кличному відмінку буде Марія Петрівна. Поставимо кому після звертання і спонукаємо до дії. Візьми або візьміть, якщо це доросла людина, візьміть книжку. Візьміть книжку. Перебудуємо друге речення. Тато навчить мене плавати. До кого ми будемо звертатися в цьому реченні?
Тату, кома, навчи мене плавати.
Так, ставимо в кличний відмінок. Тату, кома, тому що звертання виділяється комою. До чого ми?
Навчи мене плавати.
Навчи, правильно, Андрійко. Мене плавати. Можна ще попросити ввічливо: тато, навчи мене, сказати, будь ласка, да? Не забуваємо про слова ввічливості, ми ж ввічливі учні. Будь ласка, плавати. Тато, навчи мене, будь ласка, плавати. Або тато, будь ласка, навчи мене плавати. Бабуся Ніна завтра прийде на свято. До кого будемо звертатися?
Бабуся Ніно, прийдіть завтра на свято. Бабуся Ніно,
Бабусю Ніно.
Кома.
Ставимо кому.
Прийдіть завтра на свято. Крапка.
Прийдіть. Можна знову ж таки написати, будь ласка.
Слово, будь ласка, з обох боків виділяємо комами. Завтра на свято. Так, і ставимо крапочку. Чудово. Виконали це завдання. Отже, це завдання нас вчило, по-перше, записувати звертання правильно в кличному відмінку, а по-друге, перебудовувати розповідні речення на спонукальні, в яких спонукається до дій. Завдання 5. Прочитай виразно, закресли зайві букви й устав пропущені. Покажи роздільне написання і у всіх реченнях постав пропущені коми. Отже, читаємо. Якщо є на світі рай, то він у вербах над дорогою, у гнучких лозах біля сули. Хто знає, що таке сула, хто здогадався? Сула – це назва річки. З якої літери ми напишемо це слово?
Великої.
Великої, власна назва. Біля сули у сизуватих літера,
И.
перевірне слово,
Сизий.
сизуватих житах літера
Ж.
І, перевірне слово жито на обрії. Усе цвіте та зеленіє літера,
Літера
Е.
перевірне
Зелений.
зелень. Та вруниться та пахне.
Після зеленіє потрібна кома. Після зеленіє треба кома.
Андрій вважає, що після слова зеленіє треба кома. Усе цвіте та зеленіє, та вруниться, та пахне. Ми бачимо, що у нас повторюється сполучник та у значенні і. Скільки разів він повторюється?
Три.
Тричі. Отже, після кожного з однорідних членів потрібно поставити кому. Усе цвіте, кома, та зеленіє, кома, та вруниться, кома, та пахне. До речі, прочитаємо, що означає слово вруниться. Густо сходити, тобто те, що густо сходить. Після туманів не намилується. Не з дієсловами
Пишемо роздільно.
Тарас просторами рідної землі. Літера
Е.
перевірне слово.
Землі.
Не надихається, не з дієсловами.
Роздільно.
Пишемо окремо.
Пахучим повітрям не нарадіється.
Окреме написання.
Окремо.
Словами пишемо окремо.
Великою радістю. Ще раз прочитаємо речення, є пропущені коми. Після туманів не намилується Тарас просторами рідної землі.
Після землі потрібна кома. Після землі потрібна
Кома. Не надихається пахучим повітрям,
Повітрям.
повітрям кома.
кома, не нарадіється великою радістю. Так, однорідні присудки. Тарас що зробить? Не намилується. Тарас що зробить? Не надихається. Тарас що зробить? Не нарадіється. Однорідні члени речення поєднані інтонацією. 3 тижні тому повернувся молодий і щасливий художник Шевченко в рідну Україну, а радість зустрічі з неї не меншає.
Перед А треба ставити кому.
Перед получником А, правильно, ми ставимо кому.
Завжди пишемо.
Так. А зустрічі з нею не меншає. Пишемо
Не з дієсловами пишемо окремо.
окремо.
Пишемо.
Так. Дякую всім за плідну активну роботу. Впорались ми досить швидко з цим завданням. Самостійно вдома ви спишете другий абзац, я показую його зараз вам, можете собі ось так виділити. Каліграфічно і охайно в робочий зошит. Відпочинемо і порухаємося з руховою хвилинкою. Завдання 7. Попрацюй у парі, пригадай за схемою правило правопису і розкажіть одне одному. Ми працюємо всі разом. Отже, пригадуємо закінчення іменників чоловічого роду в орудному відмінку. Орудний відмінок відповідає на питання ким, чим. Отже, будемо писати закінчення ом після основи на твердий приголосний звук. Рок, рік, роком. Так само, як і в жіночому роді. Закінчення «м» ми будемо писати, якщо основа закінчується на м'який або на шиплячий приголосний. І в іменниках жіночого роду так само. Кінь конем, плач чи шиплячий плачем, дощ чи шиплячий дощем, чиж ж шиплячий чижем. І закінчення «єм» ми будемо писати після голосного звука. Андрій Андрієм. Спробуємо вписати потрібні закінчення орудного відмінка однини. Парад, ким чим, пара,
Дом.
дом, д твердий, отже, ом. Вантаж, ким чим, ванта.
Вантажем.
Так, бо жи шиплячий. Молодець,
Молодцем.
Молодцем.
молодцем. Тому що ці м'який приголосний. Корабль,
Кораблем.
Так, м'який приголосний, отже, М. Бейджик, бейдж, бейджем.
Бейджем.
Дж, ж. Шиплячий. Коледж, колед,
Джем.
хрущ, хру,
Хрущем.
чем. Сценарій, сценарій.
Сценарієм.
Єм, голосний звук. Обрій, обрій.
Є.
Єм.
Єм, голосний звук. Фокус, фокусом.
Фокусом.
Твердий приголосний, отже, он. Виконаємо вправу фотоапарат на повторення. Зверніть увагу, в другому слові маємо побудувати його звукову модель. Увага на екран. Отже, вправа фотоапарат. Повторили, записали. Побудуйте звукову модель другого слова. Не забудьте поділити також на склади. Буква Б позначає приголосний твердий звук Б. Буква Е позначає голосний звук Е. Буква З позначає приголосний твердий звук З. Буква М – приголосний твердий звук М. Буква Е – голосний звук Е. Дві букви Ж позначають пом'якшений приголосний звук Ж. Буква Я позначає голосний звук А.
Наголос падає на другий склад. Безмежжя. В слові безмежжя три голосних, отже, три склади. Без, ме, жя. Сподіваюсь, ви це завдання виконали правильно. Напишемо слова графічно. Прочитаємо перше слово. Г і позначка м'якшення. Гі, ля, ча. Нагадаю, дві крапочки позначають подовжений звук. Записуємо з великої літери перше слово. Гі. Подовжений звук Л на письмі ми позначаємо двома буковками. Ля, звук А в цьому випадку позначає буква Я. Звук Ч подовжений також дві однакові букви. І звук А в цьому слові позначає буква Я. Гілляччя. Прочитаємо друге слово. Бездоріжжя. Записуємо його. Пам'ятаємо, що в українській мові префікс без ми пишемо з літерою Е, до, рі, подовжений приголосний «ж» на письмі позначається двома літерами однаковими. Його пом'якшення і звук А позначає літера Я. Бездоріжжя. Прочитаємо третє слово. Століття. Запишемо це слово. Сто, лі, подовжений звук Т на письмі позначаємо двома однаковими літерами. Його пом'якшення і звук А позначаємо літерою Я. Століття. І останнє слово читаємо. Угіддя. Запишемо це слово. Угі, подовжений д на письмі двома однаковими літерами. Його пом'якшить і буде позначати звук А, літера Я. Угіддя. Ось таким чином ми графічно записали слова з транскрипції.
Завдання 10. Виправ де слід помилки, за необхідністю пригадай правила. Прочитаймо слова. Рум'янець написано
Правильно.
Подвір'я.
Замість другої «Р» потрібен апостроф.
Треба
Так, тверда роздільна вимова. Подвір'я. Під'єднати.
Правильно.
Все правильно.
Правильно. Роз'яснення.
Все правильно.
Кур'єр.
Кур'єр.
Треба поставити апостроф.
Апостроф. Олів'є.
Замість такого знаку треба апостроф.
Замість знака м'якшення потрібен апостроф. Вітряк.
Апостроф там не треба.
Без апострофа.
Зайвий. Морквяний.
Все правильно.
Апостроф там не треба.
Апостроф не треба. Ми кажемо морквяний, а не моркв'яний. Ллється.
Замість апострофа потрібна друга Л.
Друга літера Л.
Ще одна Л. Подовження відбувається. Ллється. Подовжений м'який приголосний. Так.
Лється.
В'ється.
Це
Все правильно.
Це правильно. Прочитаємо виділене слово. Роз'яснення. Розберемо його забудовою. Як завжди, починаємо з закінчення. Роз'яснення немає. Роз'яснення дати.
Роз'ясненню.
Роз'ясненню змінюється частиночка я, отже, це закінчення. Частинка слова.
Роз'яснень. Це
Основа слова.
основа слова.
Знайдемо корінь. Чому нам роз'яснюють, щоб нам було як?
Ясно.
Ясно, ясний, з'ясувати.
Ясне.
Корінь.
Зрозумілий.
Ясне.
Ну, тут трошки інший корінь. З'ясувати, щоб нам було ясно, корінь ясно. Роз буде
Префікс.
Префікс.
Префікс і н
Суфікс.
Суфікс.
Суфікс. Виконаємо усний фонетичний розбір слова вітряк. Поділимо слово вітряк на склади.
Вітряк.
Вітряк. Чудово. Дамо характеристику склад віт. Відкритий чи закритий склад ряк.
Закритий. Закритий.
Скільки голосних в слові вітряк?
Два.
Два. Називаємо їх.
І, А.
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 Правильно. Який з них наголошений,
А.
а не наголошений?
І.
Розумнички. Назвемо приголосні і назвемо, якими літерами вони позначені, дамо їм характеристику. Отже, перший приголосний звук В.
В.
В. Він приголосний,
Ві.
Голосний.
м'який, дзвінкий.
М'який. В.
Дзвінкий.
Позначено літерою В. Другий приголосний звук.
Т.
Т.
Він приголосний, твердий, глухий.
Приголосний, твердий, глухий.
Позначено літерою Т. Третій звук
Р.
Р. Він приголосний,
Приголосний, пом'якшений.
пом'якшений, дзвінкий.
Дзвінкий.
Позначено літерою Р. І останній звук – це звук
Звук К. К.
Він приголосний, твердий,
Приголосний, твердий,
Дзвінкий.
дзвінкий.
глухий. Покладіть долоньку на гортань і скажіть К.
Глухий.
К. Зв'язочки наші не дрижать. Отже, це глухий. Позначено літерою К. Порахуємо букви в слові вітряк. В слові вітряк
Шість букв.
6 букв. Порахуємо звуки.
Шість звуків.
6 звуків, 6 букв, 6 звуків. Чудово. Пригадаємо, апостроф уживають для передачі роздільної вимови приголосних, які не зливаються з наступним звуком «й», позначеним буквами Я, Ю, Є, Й. Приголосний звук, що стоїть перед апострофом, завжди твердий. Візьмемо участь у перегонах на повторення вивчення. Отже, 4 хвилини і 4 завдання. Час пішов.
Отже, перевіряємо. Апетит Е. Метал, все правильно. Депутат Е, очерет Е, фермер, літера Ф. Радіо, все правильно, нічого не потрібно більше.
Олена Володимирівна, ви додали в слові апетит ще одну е, там вже є е.
Ой, вибачте, будь ласка, дякую, Остапчику. Дійсно, не помітила. Отже, тоді все правильно. Я витру, щоб було. От, дякую, Остап. Комп'ютер, літера не потрібна, потрібен апостроф. Комбайнер, літера М. Горизонт пишеться з літерою И. Адреса, все правильно, нічого не потрібно. Батьківщина, потрібно написати ща, а також слово батьківщина пишеться з великої літери. Вокзал пишеться з літерою К. Мадагаскар, назва острова, власна назва, велика літера. Казка Морозко. Назва казки пишеться в лапках із великої літери. Водоспад Джур-Джур. Назва водоспаду – це власна назва. Отже, маємо писати з великої літери, першу літеру в назві. До побачення. Це два слова, пишемо окремо. Морквяний. Написано правильно. Дивуєшся. Вимовляємо ся, а пишемо
А пишемо тіся.
ся без м'якого знака. Речення із звертанням. Любіть рідну природу, діти. Звертаються до дітей. Отже, це варіант Б. Рядок, у кожному слові якого всі приголосні звуки глухі, це рядок пташка, суша, фото, цятка. Правильне твердження.
Знак м'якшення не пишуть після губних, приголосних та «р». Сподіваюся, ви правильно виконали завдання. Навіть якщо ви помилилися, це не страшно. Це процес навчання, він і полягає в тому, щоб помилятися, виправляти і запам'ятовувати, як правильно. Тому, будь ласка, запам'ятайте, де ви припустилися помилки, і будете знати, як правильно. Що ж, цей урок був досить насиченим, ми багато чого зробили, пригадали, повправлялися. Сподіваюся, він був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо. Всім дякую за активну роботу.